Фотосесія з лебедями на нашій річці. Тільки тут чорне плесо води, все інше замерзло. На всьому іншому лід. Отам лебідь порпається в льоду. Може, він не може вилізти. Але тільки ходив отам, на чистому. Які ж вони гарнюні. Перетерпіти їм ще днів п'ять, поки у нас морози, а далі буде тепло. Он там знову лебідь вийшов на лід. Якось він не може долучитися до, до ось цих його друзів.